Громовими святами або сердитими святами називають народні свята літнього, весняного, літнього, літнього, осіннього трішечки періоду, пов'язані з культом грому та блискавки. В цей час, під час жнив, на межі літа і осені, грози несли найбільшу небезпеку для селян. Могли спалити копи хліба, нашкодити худобі чи навіть людям, побити градом урожай, тому наші предки особливо шанували окремі дні календаря, щоб убезпечити себе від грому. Багато з цих днів присвячені християнським святим, на яких перенесли функції давнього праукраїнського бога-громовика Перуна. Селяни вірили, що хто не святкує громове свято, того покарає грім або блискавка. Найближче до нас громове свято – це в нас восьме липня, це Прокопія, День святого Прокопія. Святий великомученик Прокопій, якого в народі вважають охоронцем початку жнив, після нього саме і починаються жнива. На Прокопія селяни остерігалися будь-яких польових робіт. Не можна було жати збіжжя, гребсти сіно чи ставити копи, щоб вихор не розкидав їх і грім не вдарив по полі. Також цього дня не перуть і не купаються, бояться, щоб водяний не забрав. В деяких селах в цей день спеціально ставили свічку святому Прокопію в полі серед копиць, щоб вберегти снопи від вітру й блискавки. На Поліссі на Прокопія замовляли в церкві спеціальний молебень на відвернення негоди. Молитви святому від дощу, граду і бурі. Існує легенда, що під час страшної грози, яка загрожувала знищити весь врожай, люди звернулися до Прокопія з молитвою, і коли святий помолився, гроза відступила в ліс, врятувавши поля. Відтоді, за переказом, громові хмари обходять ниви стороною, якщо гідно шанувати Прокопія. Якщо на Прокопія раптом налетіла буря чи вихор, вірили, що це попередження святого про непошану до його дня. Також казали, як прийде Прокіп'я, не буде безкріп'я, маючи на увазі початок жнив після цього дня. Наступне громове свято – це собор Архангела Гавриїла. Буває літній і буває весняний Архангел Гавриїл. Весняний називається Благовісник, він відзначається на другий день після Благовіщення. Але в нас зараз літо, то я розповідаю вам про найближче, що до нас буде, і це в нас тринадцяте липня, це літній Архангел Гавриїл. тринадцяте липня в народі називали громовим святом або сердитим святом, адже Архангел Гавриїл вважався покровителем блискавок. Щоб блискавка не спалила хати і не влучила в копи на полі, люди цього дня суворо дотримувалися відпочинку. Не можна було працювати фізично, особливо в полі. Селяни старалися завершити звезення снопів до цього дня.
Також застерігали не виходити на двір під час грози на Гаврила, бо вірили, що блискавка цього дня особливо небезпечна для того, хто її зневажає. Якщо саме на Гаврила гриміла сильна гроза зі зливою, то чекали дощової осені. Натомість ранкова роса цього дня обіцяла погожий день. Нічна роса не висихає, буде гроза, так казали. Також підмічали, якщо тринадцятого липня сонце припікає, але надвечір різко холодше, наступного дня буде ясно. Наступне громове свято – це День святих Кирика та Улити, це в нас п'ятнадцяте липня. Покровителі цього дня – святі мученики Кирик, трирічний хлопчик, та його мати Улита, шановані в народі як покровителі сім'ї. Особливо свята Улита вважалася жіночою заступницею, покровителькою матерів і жіночого здоров'я. В народі казали, що на Кирика не можна жати і працювати на землі, інакше накличеш біду. Вважалося великим гріхом виходити в поле цього дня. В поле не виходили, боячись зустріти привидів. За повір'ям, хто працюватиме в полі на Кирика, тому будуть видітися примари або мучитимуть нічні кошмари. Через це наші предки намагалися поменше виходити взагалі з дому саме в цей день. Частково це пояснювали погодою. Казали, що на Кирика майже завжди йде дощ із грозою, а також підіймається дуже-дуже сильний вітер. Тому все одно роботу на дворі не зробиш. Ще в нашому українському народі саме цей день вважається святом вітрів. п'ятнадцяте липня – це свято вітрів. І тут в нас вже вступає в силу інший ще покровитель вітрів – це Бог Стрибог, ще проукраїнський, дуже стародавній. І з тої ж самої причини так само не виходили працювати в поле, тому що просто вітри не дадуть зібрати копи як слід. Все буде розлітатися, не буде можливо працювати, тому не виходили в поле ще й з цієї причини. Буквально за два дні після цього наступне громове свято. Це сімнадцяте липня, і це День великомучениці Марини або Маргарити. Покровителька цього дня свята Марина Маргарита, діва-мучениця. Подекуди казали, що свято це називається Марина з Лазарем, бо того ж дня згадують принесення мощей святого Лазаря. Маринине свято теж належить до громових і було пов'язане з культами вогню та грому. В українців існувало уявлення про вогняну Марину, образ богині вогню, помічниці грозового бога Перуна. В цей день особливо боялися блискавиць та грози, особливо якщо дощ не йде, сухі грози відбувалися саме цими днями. Не можна було під час грози випасати худобу чи гуляти на дворі. Предки остерігалися, що блискавка в цей день може влучити будь-де і в будь-кого. Також казали, що не можна дивитися на спалахи блискавок, бо від цього буде погіршуватися зір або навіть можна його втратити.
Також була заборона ще з приводу нічного неба на цей день. Не дивилися на зірки та летючі зорі, метеорити, щоб не накликати лиха. Звісно ж, як і в інші громові свята, важку роботу, будівництво чи ремонт цього дня відкладали. Ще через три дні за новоюліанським календарем, двадцятого липня в дві тисячі двадцять п'ятому році, в нас відзначається День пророка Іллі. Святий Ілля – це велике громове свято вважається, бо пророк Ілля – один з найшанованіших християнських святих у хліборобів. Після прийняття християнства саме Ілля замінив собою язичницького Перуна-громовержця. Це як основний такий святий, який на себе перейняв всі функції Перуна. Тому День Іллі – це головне громове свято літа, з яким пов'язано безліч суворих звичаїв та повір'їв. На Іллі категорично заборонено працювати в полі чи виїздити на полювання. Народ вірив, що пророк гнівається на тих, хто не святкує, і може вдарити такого грішника блискавкою. Кажуть, хто на Іллю робить, того громом поб'є. Особливо остерігалися звозити снопи двадцятого липня, бо як розгнівається, то підпалить копи блискавицею, так казали старші люди. В народній уяві Ілля роз'їжджає небом на вогненній колесниці. Кожен грім – це він переслідує чортів і вражає їх блискавками. Почувши перший літній грім, люди хрестилися і промовляли «Ілля йде». Наступне громове свято в нас за п'ять днів ще, це двадцять п'яте липня. І в народі цей день е, отримав назву Ганна Тріскуча, це День Святої Анни. Тобто Анна тріщить громами. Це свято теж зараховують до сердитих і завершальних громових днів літа. З давніх давен на Ганни остерігалися важкої роботи. Не можна було працювати на полі чи в городі. Наші предки вірили, що людини, людину може вразити блискавка, якщо вона знехтує цим святом. Особливо попереджували не звозити снопи в цей день, бо невдовзі після Іллі будь-яка негода могла знищити незібраний врожай. За цим днем е, також судили про майбутню зиму. Яка погода до обіду, така й зима до грудня, яка по обіді, така буде зима після грудня. Ну і звісно, двадцять сьомого липня в нас відзначається День святого Пантелеймона. В народі цей день називали День святого Палія або Паликопи. Свято Пантелеймона вважали суто громовим, тому працювати цього дня суворо заборонялося. Особливо остерігалися жати або косити збіжжя. Повір'я каже, хто знехтує, Паликопа спалить все нажате. Тобто Бог або святий Паликопа покарає блискавкою і вогнем всі копи хліба, які будуть складені цього дня. Селяни твердо вірили. В цей день гріх виходити в поле з серпом чи косою. Інакше накличеш пожежу на свій врожай.
Оскільки Пантелеймон Паликопа вважався вартовим свят, йому молилися, просячи пощадити ниву. В цей день у церквах правили служби святому Пантелеймону, але народ вкладав у них власний зміст. Молили Паликопу, щоб вберіг копи від вогню. На знак шани грізного святого селяни навіть в будень одягали чистий одяг і проводили день майже як неділю. Також Пантелеймона вважали цілителем, тож двадцять сьомого липня несли до церкви пучечки цілющих трав на освячення, але збирали ці трави заздалегідь, бо на сам день святого Палія не можна рвати чи косити трави. Ось, в принципі, всі такі основні громові свята. Звісно, є ще не перехідні, навпаки, <laughs> це не перехідні були. Є ще перехідні, насправді, громові свята, такі громові дні Перуна їх називають, вони на початку літа відбуваються. Я, в принципі, про них розповідала на своєму другому каналі, ну, там багато доведеться передивлятися. Просто я вам зараз даю, там на найближчі два місяці, найбільш актуальні ці громові дні, щоб ви розуміли, коли можна виходити в поле, коли не можна. Це стосується і виходу в город, так само не можна цього робити. І це дуже-дуже суворі були заборони. Дуже страшні такі перекази були нашого українського народу про ті покарання, які могли послати ці святі, ну або сам Бог Перун, який, зрештою, вони уособлюють цього бога Перуна, який в нас шанувався дуже-дуже давно в нашому українському народі. Просто там до початку жнив, до, до прикладу, вони остерігалися, наші предки остерігалися, що просто поле попалить е, святий якийсь, або, ну, або сам Перун безпосередньо. А вже коли складали все жито зжате в копи, тоді вже переживали, що попалять ці копи. А потім, коли ці копи вже звозили до клунь, до стодол в себе село завозили, там вже переживали, щоб хату не попалило і е, самі ці клуні та стодоли, щоб не попалило, щоб блискавка не, не втрапила туди. От, і дуже-дуже цього боялися. А те, що ще стосується весняних громових свят, то там треба так само мати на увазі, що боялися ще граду. От, це теж до громових свят відноситься, але ну, для, для, для там, кінця вже жнив, то це вже не, не настільки актуально, цього граду вже не, не настільки боялися, тому що вже, в принципі, врожай був зібраний, боялися саме пожеж. От. Ну і що нам треба робити, щоб, якщо там, не, не дай Бог, не дай Боже, щоб не, не почалася така е, лиха подія, значить, в нас наші пращури перш за все запалювали громові свічки, е, громовиці. Це, перш за все, стрітенська свічка, яка на стрітення освячується, а ще можна використовувати страсну п'ятничну свічку, або обидві одразу. Ще що робили наші предки, вони брали якісь залізні предмети, які були в хаті, викидали їх за, за порог, можна, можна було викинути просто в сіні, або викинути прямо за порог хати кудись на двір. І таким чином вірили, що можна відвести ці неприємні події, блискавку можна відвести. Так само, якщо пожежа починалася вже, вже починалася, тоді, ну, звісно, молилися, ходили з іконами, паралельно з тим, щоб <laughs> гасити цю пожежу. А пожежу ще гасили молоком обов'язково, тому що вважалося, що це дуже дієвий такий ритуал, обряд на те, щоб пожежа швидко була загашена. Ось, це все, що я хотіла вам розповісти про цей період. Це в нас липень і це в нас серпень буде. Повертайтесь на цей канал, розкажу далі так само дуже багато цікавинок з наших українських звичаїв, традицій та обрядів. Ось, найближчі свята я вам розповіла. Якщо хочете щоденно повертатися, щоб вам нагадувало про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, на моєму другому каналі відео виходять щодня. Там більш детально про кожен з цих днів ви побачите і почуєте. Посилання на мій другий канал я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе. Я сподіваюся, у вас залишилась ще громнична свічка, стрітинська свічка або страсна свічка, зможете принагідно скористатися нею. От, якщо що, от, бо насправді, знаєте, от, вірування віруваннями, але насправді, ну, це й досі може бути актуальним, на жаль, в наші часи, бо ми перед природою беззахисні, як люди. От, тому е, будемо сподіватися на краще і використовувати ті народні засоби, які ми знаємо, якими з нами поділилися наші предки. До нових зустрічей, бережіть себе, до побачення. Слава Україні!